Ну,
Там, де знак пріоритету, да? Там, де знак пріоритету, це перехрестя.
так.
Вже клацай лівий, три стовбних прольоти є. Який пріоритет, кому поступаємося? У нас головна, зустрічки і трамвайчики.
Зустрічці. І от тим, да. І трамвай, і пішоход.
Зустрічки це оті і є.
І пішоходи.
Оті це для нас не зустрічка. Добре, трамваю немає?
Немає.
Перекрий дорогу лівим, закручуй так, немов би, щоб ми повернули отуда, рівненько в свою смугу. Плавненько зупинись, немов би ми прямо, поняла?
Добре.
Добре. І раз, два, три. Блять, ми встигли, але ну ми ж не поспішаємо, да?
Ми розмовляли.
Дивись, раз, два, три. Після синьої машини, можливо. А тепер дивись, оця тачка, слава Богу, вона повертає, але вона могла подумати, що ми для неї зустрічка, яка ліворуч, і вона прямо нам не має пропускати, якщо їде.
А тепер тут.
Можем?
Так.
Покотилися. Глянь з плеча, там ніхто не біжить?
Ні, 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 ні.
Хорошо.
А зараз буде дитина.
Справа ще раз глянь, справа ще раз глянь. Є? Добре. Підрівняй, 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 ти підрівняй, підрівняй. Добре, щоб ти не в бордюр потім поїхала, зрозуміла?
Да.
Добре, ти вже в смузі, тобі посрать на тих, хто ззаді. Зліва, справа, здалеку нікого немає.
Нікого.
Підгазни і рівняй. І рівняй, розпусти кермо. Підгазни, права смуга вільна.
Так.
Клацни правий. Подивись, іще подивись, іще подивись. Добре, ще глянь. Добре, ще. Заєбісь. Добре, хорошо. Тільки зараз могла вимкнути, бо ти ще колесами була в лівій смузі.
Угу.
Ти поспішила його вимкнути. От так от. Оце середина смуги. Добре, добре. Так, ми ліворуч на Пражську їздили, тепер праворуч на Пражську. І ми тримаємося в правій смузі. До речі, тут западло з трамвая, пам'ятаєш? Знак трамвайної з правої сторони, і це все посадковий майданчик від трамваю до знаку.
Угу. Трамваю немає.
І похуй, що тут обладнаний посадковий. Добре. І ти зараз без показчика, тому що ми не в перший поворот, а в другий.
Так, а другий.
Ми напроти першого вімкнемо, да?
Але там може там стояти машина, тому треба буде зразу перелаштуватися.
В п'ятницю базар на Гродненський.
Угу.
Базар-вокзал, да? Ця зв'язка називається. І в п'ятницю ти навіть праворуч на Пражську їдеш по лівій смузі, бо тут права вся запаркована.
Прикольно.
Запам'ятала?
Угу.
Але ж ти не в п'ятницю складаєш.
В суботу.
Заєбісь. А в суботу можна буде проїхати. Але за поворотом нас може чекати автомобіль. І там буде напряжно. Але ми маємо тоді їхати по правій. Да?
Я зрозуміла, до речі, після попереднього року, в чому була моя помилка, все-таки мене не завалили, а я зробила помилку.
Давай, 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 давай. Вона зараз звали. Давай, давай, давай. Рано включати, рано. Глянь, глянь, глянь. Можна? Давай, клацай правий.
Нікого, так.
Привідпусти газюлечку. Добре. Плавно заходь, так і тримай. Не ближче, так і тримай. Там є машина за забором?
Ні.
Добре. Ближче до бордюру не треба. Подалі трішки. Тобто ширше заходь, жопа там поближче, а морда подалі. Добре. Можна? Попереду що?
Так, перешкода.
Людей немає? Людей не буде, порушників?
Немає, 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 немає.
Добре, а тепер займайся перелаштуванням. Тобто проїдь пішоходку, пригальмуй, покажи, що ти їх пускаєш, щоб тормоз загорівся. Почекай, підкрути трішечки і почекай. Ми вже вектор, типа, поняла, задали. Можна?
Так.
Можна? Давай, більше підкрути, підгазни, підрівняй, підгазни.